Що нам потрібно, як взагалі вести бухгалтерію? Це тема дуже широка і вона потребує додаткових знань, але сьогодні коротко я розкажу про те, яка звітність необхідна для товариства і яка необхідна для ФОПа. І тут можна буде зрозуміти, чи потрібні вам додаткові люди у вашій діяльності для формування такої звітності. Щодо товариства, в нас є ряд фіксованих звітів. Вони, звісно, ми не обмежуємося цими звітами, так як у, є різні види діяльності, які потребують своїх додаткових звітів, але я зібрала тут основний перелік, який необхідно подавати. По товариству це в нас річний або квартальний звіт по доходу. Річний або квартальний вони визначаються від системи оподаткування, так як на різних системах вони відрізняються і періодичність відрізняється. Об'єднаний звіт за працівників, виплати іншим фізичним особам-підприємцям або фізичним особам, тобто це все, що ми перерахували на користь фізичних осіб, ми подаємо до податкової відповідну звітність, яка враховує також нарахування податків за таких фізичних осіб. Звітність по П Д В, якщо товариство є платником П Д В. Фінансова звітність – це глобальна звітність товариства, це наш баланс, це звіт про фінансові результати, це звіт про рух грошових коштів, тобто про всі наші активи, пасиви. І цю звітність необхідно формувати, маючи безпосередньо навики та знання бухгалтерського обліку. І без залучення бухгалтера тут буде дуже важко розібратися і сформувати її повноцінно. І також є у товариства ще така вимога – це до державної статистики подавати регулярну статистичну звітність, яку збирає, знов-таки ж, наша держава для аналізу ринків та діяльності. Щодо ФОПа, тут трошки простіше, але якщо ми кажемо про ФОПа на спрощеній системі оподаткування. ФОП на загальній системі, він, я б його навіть більше прирівняла б до товариства, ніж до ФОПів, так як йому необхідно вести повноцінно е, свої доходи, витрати, формувати відповідну звітність, по якій нараховувати податки, тобто вона також складніша. Якщо ФОП на спрощеній системі оподаткування, то в нас знов-таки ж це річний або квартальний звіт відповідно до групи. Якщо є наймані працівники, це звіт за працівників, звітність по П Д В у разі, якщо це платник П Д В. Для неплатників П Д В нам цей звіт не потрібний. І облік доходів, але у спрощеній системі облік доходів можна вести у довільній формі. Щодо обліку та первинних документів, у товариства обов'язковий облік товарів та первин-, та наявність первинних документів. Тобто ми маємо оприбуткувати все, що нам прийшло, оформити видаткові документи, все, що пішло з підприємства у продаж, і мати під це все первинні документи. Для платників до П Д В, це як для товариства, так і для ФОПа, також обов'язковий облік первинних документів для набуття як податкового кредиту, так і для податкових зобов'язань та обліку П Д В в цілому. ФОП на ро-, на спрощеній системі, якщо це не ризикова група, ризикова група – це у нас ювелірні товари, це в нас ліки і електроніка, те, що має, потребує гарантійного обслуговування та є свої додаткові вимоги. Якщо це не є ризиковою групою, то облік первинних документів має бути виключно для підтвердження походження товару. Бо при перевірці податкової у вас можуть запитати, де ви взяли цей товар. Але як таковий облік товарів, він у вас не зобов'язаний бути. Для ФОПа на спрощеній системі, які займаються ризиковою групою, обов'язковий облік як і товарних запасів, так і наявність первинних документів. І тут хочу зазначити, що є спеціальна форма обліку товарних запасів, відповідно до якої необхідно все заповнювати і вести облік своїх товарів. Це якщо коротко про облік і про первинні документи.